Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай. Крізь неї вдивляєсь, тече велика краса, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай. Останній момент, а ново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, воюй, не відступай. Трохи ми.